Друзі, привіт! Втомилися від раптових відключень світла? Dynamix – це рішення для вашої енергонезалежності. Швидке заряджання до дев'яноста відсотків всього за дев'яносто хвилин. Режим нічний тариф. Заряджаєте вночі, економите вдень. Підтримка сонячних панелей, вітряків та генераторів. Ми пропонуємо три моделі на будь-який випадок. Настінна чудово підходить для квартири або офісу. Мобільна завжди з вами. Та модульна для будинків та бізнесу з можливістю масштабування потужності до п'ятнадцяти кіловат. Ідеальне конструктивне виконання, безпечне для ваших дітей. Європейська якість та гарантія п'ять років. Захистіть свої прилади і забудьте про незручності. Деталі на нашому сайті.